Під час комбінованого методу ви можете стикнутися з такою ситуацією, яка іноді лякає навіть професійних досвідчених фезерів. Ця ситуація називається спалахи реалізму. Що це означає? Ви лежите, ви виконуєте техніки, простір вам здається дуже такий млявий, якісь там дуже нечіткі картинки, і потім в якийсь момент картинка стає дуже реальною. Типу, ви себе усвідомлюєте, але картинка, ну, вона стає прямо аж фізичною, дуже соковитою, дуже реалістичною, іноді навіть спалахи гіперреалістичної картинки. Іноді це може налякати. Картинка може бути несподіваною, вона може мати якийсь образ, який вас може там, ну, не обов'язково налякати, але сама яскравість цього образу, вона може злякати. Да? В інших техніках, типу прямий, непрямий метод, ви з цим не стикнетесь, тому що ви там спочатку засинаєте, а потім робите техніки. В комбінованому методі ви частіше з цим стикнетесь, тому треба розуміти, що це. Це є скачки тета-хвиль, скачки сну. Якщо ви пам'ятаєте, N1 сон, тобто тета-стан, він характеризується миттєвими скачками тета-хвиль. Це означає, що в ці моменти ви провалюєтесь в N1 сон. І коли ви в нього провалюєтесь, у вас реалістичність образів перед вашими фантомними очима, перед вашим фантомним зором, вона різко, миттєво зростає. Дуже яскрава, соковита картинка. Та? І що робити <laughs> в той момент, коли це відбувається? Ви маєте розуміти, що це фантомний простір. І фантомний простір, ну, правило, одне з правил взаємодії з ним – це не хотіти міняти картинку. Та? Тобто, який би він перед вами не постав, ви маєте його сенсоризувати руками. Що б там перед вами не спалахнуло, ви все одно маєте взяти свої фантомні руки і це мацати. І це насправді добре, що ви піймали цей момент, тому що ви гарантовано увійдете у свідомий сон. Тобто, ще раз проговорю, якщо на засипанні у вас виникають якісь дуже яскраві спалахи, якісь картинки, несподівані картинки, якийсь новий для вас контекст, ви, допустимо, побачили не свою кімнату, а чужу кімнату, або свою кімнату до ремонту, там, або ще щось. І воно дуже так яскраво, прямо от настільки реалістично, що вам може здаватись, що ви в світлий день бачите з закритими очима. Да? В цей момент Далі продовжуйте сенсоризувати. Ваша задача при комбінованому методі продовжувати сенсоризувати простір через цей стан, допоки ви аж не проснетесь вже у свідомому сні. Протащити через цей етап свою сенсоризацію і зайти з нею, ну, глибше в сон.